Вітаю вас у Sinsay. Ідемо оглянемо акції, знижки, що є цікавого, новенького. З'являються нові види товарів у відділі для дому. Я в наступних відео, напевно, зніму окремо огляд товарів для дому. А зараз от мене привернула ось така подушка. Це новинка, недавно її не було. І так, ціна двісті дев'ятнадцять гривень. В такому пудровому кольорі, є також і в кремовому. Гарна подушка. Ось ці подушки були двісті сімдесят дев'ять гривень. Така, знаєте, м'якенька і нарядна святкова подушка. Валики триста двадцять дев'ять. І все більше з'являється декору. Ой, дивіться, бавовна. Гілочки бавовни є. Хтось питався мене показати. От сто дев'ятнадцять гривень. Ось так виглядає гілочка бавовни в Sinsay. Відділ зі шторами. Також ми сюди зайдемо. Зараз тільки є ось такі зелені, коричневі, сині, з квітами. Ось такою структурою кремові. Ось так от вони тут всі розвішані. Можна подивитися принт, подобається, не подобається, попробувати і оприділитись. Ціна штор ось такої, для прикладу, чотириста дев'яносто дев'ять, розмір метр сорок на два шістдесят. В середньому вони всі так мають. Є штори тут як на кільцях, так і на ленті. Запитували показати піжами, виконую ваше бажання. І так, ось такі піжами з'явилися. Дуже красива яскрава футболка з такою білосніжкою. чотириста дев'яносто дев'ять гривень коштує комплект футболка та штани. Повноцінні довгі штани, також з красивим малюнком, без карманів. Внизу широкі, без патента. Ось такого плану піжама. Сведрик, довгий рукав з манжетами, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. І з цієї сторони покажу штани з карманами. Це навіть не піжама, це повноцінний домашній костюм. Хоча на етикетці, показую, пише піжама жіноча. Ну, для мене це костюм домашній. Пишіть, як ви називаєте такі комплекти. Мені подобається, що є кармани повноцінні. Сюди прям телефон повністю вміщається. Ще одна піжама. Ось п'ятсот дев'яносто дев'ять, подовжений светр, також на манжетах. І тут уже не штани з карманами, а в комплекті лосини. В такий рубчик зараз в моді.
Така піжама п'ятсот сорок дев'ять гривень з Мікі Маусом, така подовжена футболка. І тут ідуть штані ласини в такий рубчик. Нічна сорочка жіноча, ось таким принтом Hello Kitty, двісті сімдесят дев'ять. сімдесят дев'ять є ще ось такі піжами. Футболка класичного крою, коротенька, вона не є подовжена. І в комплект ідуть ось такі штани без карманів, знизу ось так виконані метелики. І в чорному кольорі також класична футболка. І штани мають ось такий принт, мають гарний вигляд. З яскравим принтом піжама ось такого плану коштує триста дев'яносто дев'ять гривень з коротенькими шортами. До м'якеньких гарних піжам пасують гарні тапочки. Ось тут вони є, ось такого плану. До речі, зверніть увагу, тут така широка резинка. Кому потрібно, двісті дев'ятнадцять гривень. Тут є кремовий колір. Ось такі гарні, є в сірому кольорі, ось такі, сто двадцять дев'ять. Ось такого плану сердечка. А ні, це не сердечка, це Мікі Маус, я перепрошую. Підошва прорезинена, така, знаєте, добротна. Дуже гарні, ось ці прям супер класні. І двісті дев'ятнадцять гривень, ціна для них супер. Ось такі тапки також тут є, сто шістдесят дев'ять. Ой, а це прям милашні-милашні, прям Барбі-Барбі. Все правильно, це тапки для справжніх Барбі. Ось так симпатично виглядають. І ціна, ціна таких тапок триста двадцять дев'ять гривень. Сірі, лаконічні. Ось такого плану. Прорезинена також тут підошва. А ціна, зараз подивимося, сто двадцять дев'ять. Ціна прям супер хороша. Ось така, дивіться, підошва. Я думаю, ви мене зрозуміли. Треба брати. А як вам ось такі тапки? Подивіться, які класні, дуже гарно зроблені, хороша підошва, ціна двісті сімдесят дев'ять. Ви знаєте, всі тапки, які я вам сьогодні показала, вартують уваги і вартують своїх коштів. Хороші варіанти.
Сумки-шопери в різних кольорах з різних тканин. Для прикладу, ось така м'ятного кольору. Всередині вона йде з замочком. Там ще є одна кишеня. І ціна такої сумки двісті сімдесят дев'ять гривень. Є вона також в рожевому кольорі. Мене чомусь тяне на джинс, <laughs> не знаю чому, але чомусь останнім часом саме так. Е, і так, двісті сімдесят дев'ять гривень, ось такого плану сумка. Такого плану з балону. Тут також вона йде з замочком, всередині на підкладці. І ціна такої двісті дев'ятнадцять з сердечками. Ось такого плану гарна сумка двісті сімдесят дев'ять. Рюкзаки жіночі. Ось такий чорний з шкірзамінника. Виглядає, знаєте, досить хороше. Подивимося, яка його ціна. п'ятсот сорок дев'ять. Гарний, красивий. Ось такого плану. Скажімо так, виглядає ефектніше і дорожче. Подивимося по ціні. А ціна та сама п'ятсот сорок дев'ять. От я би з таким ходила з радістю. Всі рюкзаки в ціну п'ятсот сорок дев'ять гривень. Ось такий Барбі. Ось це мені подобаються такі прошиті варіанти. Є ще в Кіті, Hello Kitty, ви мене зрозуміли. Ось цей. Ну, гарненький, гарненький, що ж скривати. Класичний. Ось цей такий, знаєте, вне моди, вне сезону, в незалежності в моді Барбі чи в моді Hello Kitty. А ось з таким рюкзачком завжди можна стильно виглядати. Як думаєте? Мені здається, що краще мати в гардеробі один ось такий от рюкзачок і різні хусточки. Просто тут зав'язувати в залежності від моди хусточку, і можна виглядати досить стильно. Маленькі сумочки та клатчі сто дев'ятнадцять гривень, ось такого плану. Дуже яскрава. Ось така маленька компактна сумочка з таким ремінцем. двісті вісімдесят дев'ять, сто двадцять дев'ять гривень. Ось такий клатч. сто шістдесят дев'ять гривень ось така сумочка. По плану триста дев'яносто дев'ять, триста дев'яносто дев'ять в кремовому кольорі. Ось такий фасон мені також симпатичний. Замінник, але дуже хороший ремінець, ручка така. І тут йде два відділення, металевий замок. Така сумка є і в білому кольорі, та в голубому, є ще в чорному. Ціна та сама.
Мікі Маус. Такого самого розміру сумка, як попередні. Тут одне відділення на замку, одне ось таке карман спереді. Ремінець тут уже ось такий, а ціна та сама триста дев'яносто дев'ять. Дуже ефектні валізи. Прям захотілося мені підійти, подивитись на них. Пластикові колеса хорошої якості, бувають гірше. Дуже ефектний дизайн. От відійду поближче. І так, ціна такої валізи дев'ятсот дев'яносто дев'ять. І ціна гарна. Ось такий рюкзак. Кольоровий, яскравий. Зараз прям в тренді. І ціна такого рюкзаку триста двадцять дев'ять гривень. Супер, розмір не самий маленький. Кілька варіантів дитячих сумочок. Ось така зірочка. Тут ось вона є. Ось так виглядає. Ззаді кругла. А тут прям зірка-зірка з паєтками золотими. сто двадцять дев'ять гривень ціна, п'ятдесят три відсотки знижка. Ось така краса. Такий єдинорог, також сумка. Ціна двісті сімдесят дев'ять. Ось такого плану, прям дуже красива сумочка з таким суперовим ремінцем. Ціна триста дев'яносто дев'ять. Ось така легенька, компактна сумочка дитяча. Ціна сто двадцять дев'ять. З'являються уже жіночі окуляри сонцезахисні. сто двадцять дев'ять гривень. Ось такого плану. Є чорні. Біжутерія шістдесят гривень. Ось такий набір. Гарний. сто вісімдесят гривень. Такий набір сережок. тридцять п'ять. дев'яносто гривень. Десь одні вже хтось позичив. п'ятдесят гривень. Колечка. дев'яносто гривень сережки. шістдесят гривень. Дивіться, яку красу знайшла. Це мінус шістдесят шість відсотків. сто вісімдесят гривень. Ось такий набір. Пояса жіночі. Ось такою пряжкою двісті сімдесят дев'ять. Класична більш пряжка. Тут в наборі йде два пояси. Ось так от виконані. Ціна двісті сімдесят дев'ять. Пряжка сто двадцять дев'ять. Звертаю увагу в поясах на оці краї. Від цього залежить, наскільки довго пояс буде мати товарний вигляд. І так, сто двадцять дев'ять, сто двадцять дев'ять гривень чорна пряжка. Гарно. сто двадцять дев'ять гривень ще з отакою масивною пряжкою. Набагато серйозніший уже пояс. Він і по довжині довший.
Хочу звернути вашу увагу, що розміри поясів є різні. Ось так по кольорах відрізняються. Ось це такий, знаєте, делікатний поясок. Дуже красивий. Оце мені сподобався. Гарний. Відділ з білизною. Ви питали, що є, показую, що є. Варіантів дуже, дуже, дуже багато. Я зупинятись не буду конкретно, тому що в кожного з нас смаки різні і кожен має вибирати під себе. Але ось так от швиденько пройдусь, щоб ви зрозуміли, який же асортимент і що є.